Добрий день, дітки! Давайте привітаємось англійською мовою. Hello. Давайте ще раз. Hello. Це Крістофер Робін, і ми сьогодні з вами відправимось до нього в гості. У Крістофера Робіна в будинку є вікна. Window. Повторюй за мною. Window. Двері. Door. Повторюй за мною. Door. І дах. Roof. Повторюй за мною. Roof. Біля будинку росте сад. Garden. Повторюй за мною. Garden. А тепер, дітки, відгадайте, про яку кімнату я розповідаю. В цій кімнаті ми спимо. Так, це спальня. У цій кімнаті ми готуємо їжу. Це кухня. У цій кімнаті умиваємось та купаємось. Правильно, це ванна. А в цій кімнаті відпочиваємо та дивимось телевізор. Так, це вітальня. Молодці, дітки, ви впорались з завданням. Давайте повторимо ще раз. Крістофер Робін живе у великому будинку. House. Повторюй за мною. House. А що є в цьому будинку? Вікно. Window. Повторюй за мною. Window. Двері. Door. Повторюй за мною. Door. Дах. Roof. Повторюй за мною. Roof. А якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо стелю. Ceiling. Повторюй за мною. Ceiling. Та підлогу. Floor. Повторюй за мною. Floor. А біля будинку чудовий сад. Garden. Повторюй за мною. Garden. Дітки, а для того, щоб навчитися говорити англійською, що це вікно, це двері, це стеля, це підлога, я пропоную вивчити віршик. Послухайте уважно. It's a window, it's a door, it's a ceiling, it's a floor. Давайте повторимо разом. It's a window. It's a door.
It's a ceiling. It's a floor. Давайте повторимо ще раз. It's a window. It's a door. It's a ceiling. It's a floor. На жаль, нам час повертатися додому. Давайте попрощаємося з Крістофером Робіном. Goodbye. Goodbye. До нових зустрічей.